Сьогодні готуємо м'ясний хлібець з індички. Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Ласкаво прошу. Сьогодні я пропоную приготувати ще одну страву здорового харчування, яка наситить вас надовго. Тому у мене для вас сьогодні ось такий смачнесенький, ароматний та соковитий м'ясний хлібець з індички. Погляньте. Це дуже смачно, це яскраво, соковито і здорово. Таку страву сміливо можна подавати як до повсякденного, так і до святкового столу. Всі залишаться задоволені і ситі. А це найголовніше. Так смачно, просто і до того ж дуже корисно. Рецепт, який має у вас бути. Зберігайте рецепт, готуйте і нехай вам смакує. Для приготування всі інгредієнти зараз перед вами на екрані, можете ставити на паузу і вивчати детально. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Починаємо ми з того, що промиті почищені овочі будемо нарізати і подрібнювати. Цибульку спочатку нарізайте її якомога дрібніше. Ось таким чином. І ще ось так. Все відправляю у велику миску, де буду замішувати всі інгредієнти. Далі нарізаємо перчик солодкий. Я для соковитості, для кольору. Його можна не додавати, але краще все ж таки скуштувати так. Далі моркву натираю на дрібну, вірніше на крупну терку. І сюди ж. Овочі готові. В мене фарш з індички, можна брати курку, свинину, яловичину, все, що захочете. Додаємо одне яйце, чайну ложечку солі. Додайте обов'язково меленого кумину, або ще зіра називається, та інші спеції, які я вкажу в описі під відео. Паприку також копчену бажано не замінювати, ну це дуже смачно. Перемішуємо гарнесенько все разом до однорідності. Я спочатку взяла дві ось такі форми для хліба, в мене параметри ось вказую на екрані, але вистачило однієї. Змастіть рослинною олією або ж застеліть пергаментом, як хочете. І плотненько, гарнесенько утрамбуйте всі інгредієнти. Ось так ложкою, бачите, як виходить. Все чудово, сік, той, що витікатиме на дечко, не зашкодить. Все відправляємо розігріту на 180 градусів духову шафу під фольгою на 40 хвилин. Не відкриваємо. 40 хвилин пройшло, дістаю все з духової шафи і змащую зверху кетчупом. Можете притрусити ще якимось насінням, можете не змащувати, просто допекти без фольги. Але так смачніше. І все, допікаємо ще 10-15 хвилинок. І ось така краса. Перед нарізанням обов'язково дайте охолонути йому. У мене ледь-ледь теплесенький, хочу вже вам показати. Дивіться, який він всередині. Класно тримає форму і подивіться, який соковитий, бачите? Такий соковитий він залишається і на другий день. Ну це дуже смачно, прямо рекомендую.
Все нарізаємо на порційні шматочки, я ось так його тонесенько, дуже зручно все нарізаю і потім роблю смачні канапки. Смачно, корисно і дуже швидко, і на кілька днів я точно знаю, що можу їсти на сніданок. Ну і що, друзі, обов'язково зараз будемо разом снідати. В мене тут з цим хлібцем якраз одна із канапок. Хлібець гарно вистиг, це вже я смакую на другий день зранку. Дуже добре нарізається, тонесенько, без проблем, не розпадається і погляньте, як виглядає. Смачно і до того ще дуже гарно. Ну що ж, смачного! Він настільки соковитий навіть на другий день. Він холодний, я його не гріла, він навпрочуд соковитий і разом з овочами, які я дрібно нарізала, але вони відчуваються. Це дуже смачно. Трохи овочів, дві такі канапки, і ви будете ситими до обіду, це точно. Смачно, здорово, просто, ну, це ідеально для сніданків, для обідів, для таких перекусів. Завжди маю в холодильнику страви ось такого типу, щоб можна було зробити канапку. Ось поряд ще одна. Це є канапка із славнозвісною намазкою з тунцем, з маринованим огірочком, цибулькою. Дуже смачно, також просто і теж, власне, здорове харчування. Рецепт є на каналі, ось тут його ще раз продублюю. Забирайте, готуйте, і я бажаю вам смачних, затишних і здорових сніданків. Смачного! Друзі, надіюсь, вам було смачно, цікаво. Чекаю від вас коментарів, чекаю від вас відгуків, чи готували ви щось подібне, чи готуєте. Можливо, є у вас якісь свої секретні схожі рецепти закусок, бажано те, що подається на сніданок, обов'язково діліться і, звісно ж, ми приготуємо це всі разом.